Скажіть, будь ласка, чого міліцейська система так боїться на призначення на керівні посади в областях чи районах приватних адвокатів, які мають досвід і адвокатської діяльності, і колись працювали в системі міліції, а зараз захищають людей в багатьох випадках безплатно? Громада в більшості за ними, а міліцейське керівництво: ні, давайте своїх, які зараз.
Ну, вони зараз, якщо вони хоч альтернативу щось давали краще, би можна було ще сказати. Ну, я вже, може, повторююсь, але на вашу відповідь дам все-таки питання. Я переконаний, в системі МВС як міністр, так і керівники обласних управлінь повинні бути професіоналами. Професіоналами. Адвокат і працівник міліції, ну, це трошки є різниця, пане Романе. Розумієте?
А купа адвокатів, які вийшли з міліції, пішли на
Значить, от надо подивитися тих адвокатів, де вони працювали до того, як вони працювали. От обов'язково, і тому одну із перших тез, принципів призначення того чи іншого керівника я назвав професіоналізм. Професіоналізм. Не може бути ні міністр, ні начальник обласного управління, та людина, яка далека від системи МВС. Можна знайти тих людей, не заангажованих, не закорумпованих, не забізнесованих, не заполітизованих, які зможуть швидко, тому що я, може, вже просто повторюсь, швидко навести лад, повернути довіру людей, зробити так, щоб люди довіряли працівникам міліції, могли дійсно дзвонити на 102. Ви подивіться зараз, особливо перші дні, коли тоді 102 там взагалі тиждень не працювало, ніякої комунікації не було між міліцією і тернополянами. Ніхто не виїжджав на місце пригоди. Маса квартирних і інших крадіжів було скоєно, ніхто не реагував. Зараз те ж саме ще працюють недостатньо та 102. Подивіться, ніхто не дає аналіз, чіткий аналіз, яка криміногенна ситуація в Тернопільській області і в Україні. Ми бачили роздруківки, які вилучили, то, що давали на Міжгір'я, ви теж пам'ятаєте, підсовували Януковичу зовсім іншу статистику. Не за 13 рік, за 12 рік, там, де вона була трошки краще. Тому от зараз треба дійсно повертатися до того, і щоб можна було оперативно, Роман, зробити. Не, ну, це моя позиція, моя точка зору, може, вона і неправильна, що зараз адвокат може оперативно це все навести лад в системі МВС. Тому нужний професіонал. Найти можна тих людей, які